Вітаю вас, любі діти! Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Україна – це наша єдина батьківщина, це наша рідна країна, в якій ми з вами живемо. Ми дуже любимо нашу Україну і шануємо український прапор. А пригадайте, малята, якого кольору державний прапор України? Правильно, прапор поєднує два кольори – синій та жовтий. Що означає синій колір на прапорі? Так, синє, чисте, мирне небо. А жовтий – це жовті поля пшениці. Малята, давайте для нашої любої України зробимо гарні малюнки, але спочатку розімнемо наші пальчики. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Молодці! А для малювання сьогодні потрібно підготувати аркуш паперу, фарби двох кольорів, синя та жовта, пензлики, водичка, вологі серветки та ваш гарний настрій. Малювати сьогодні ми будемо за допомогою наших долоньок. Це дуже просто і цікаво. Беремо пензлик, бажано з широким ворсом, вмочуємо у водичку і набираємо синю фарбу. Наносимо фарбу на свою ліву долоньку, розфарбовуючи і долоньку, і пальчики. Потім ручку міцно притискаємо до аркуша. Ось так. Ліва ручка до лівої сторони. Ручка зробила свій відбиток. Тепер добре витираємо ручкою або вологою серветкою, або йдемо мити.
Потім робимо те саме, але жовтою фарбою. Розфарбовуємо праву ручку і притискаємо праву ручку з правої сторони. Ось так, трішки заходячи на синій відбиток. Не забуваємо витерти чи помити ручку. Ми об'єднали дві наші ручки, показали, що наша Україна єдина. Тут живуть дружні та люблячі люди. А ще, малята, давайте покажемо, що ми дуже любимо нашу батьківщину і намалюємо навколо України сердечко. Біля жовтої половинки ми намалюємо синє сердечко. А біля синьої половинки намалюємо жовте сердечко. Ось такий малюнок у нас вийшов. Сьогодні ми малювали нашу Україну, нашу рідну єдину батьківщину, яку, я сподіваюсь, що ви, малята, дуже любите. Я чекаю на ваші малюнки. До побачення, до зустрічі!